І всім привіт, з вами я, і це нова частина створення свого села. Остання частина перед, перед створенням, початком села. Я трошки пограв, знайшов для себе енциклопедію, але я інш... іноді її якось бачив. Вона робиться з Вона ось так робиться з одної книги та золоти... золотих самородків. Вона просто роз... розповідає, що, допустимо, можна почувати рисом. Магнітна швидкість смачного досвідчення. Тепер можна не використовувати перекладач. А ще я знайшов сма... їжу. А знайшов я їжу у... Зараз знайду книжку. Книгу з слаймами. А, ось вона. Так, що ви бачили. Тут розповідається про слаймів. Ось там вони. Де їх можна вирощувати. Ось блоки з рогатки. Зброя декоративна. Можна ще робити вбрання, покращувати, знов покращувати. Але тепер слаймами або різними ефектами. А ось і ось і в кінці ось. Ось тут я побачив. І вона дуже ситна. І дуже легко робить. Ось так сама і все готово.
А ще я к відео підготував багато матері... матеріалів. Не переживайте, я сортувати <laughs> скрині буду вже скоро. Надіюсь. Мене не потрібно, ладно, це потрібно. А ще я трошки полазив в, в кімнатах з випробувань. Це, в принципі, все, що мені було потрібно. А, ще вугіль візьму. А, щоб... А, стоп, мені не вуголь тепер потрібен. Смарагди хочу перевірити. Так нельзя. А, лави ж нема, точно. Як пам'ятаємо, ми в наступній створеній серії тільки дійшли до цього етапу, і все оборвалось. О! Смарагди серйозно можна? Вау. Забув свої ємкості якось так. В смысле, одного смарагду не вистачає? А, це ж бриллиант. Бриллианти намного менше. Для цього мені потрібно залізо та мідь. Залізо є. Міді нема, зараз зроблю. Зараз я хочу. Так, я візьму відро. Кстати, я помітив странний баг. Якщо я куд... щось беру, ну, жидкий золото, то я приш... пришкорююсь, пришвидшуюсь, якось так. Я хочу зробити золоту форму. І це буде перша палка.
І я витратив... А, ні, не все золото витратив. Ну, мені золото більше ніде не потрібне. Так, ніде. Так що краще я у формочки зроблю. А наступне це буде кайло. Так, і там, надіюсь, в мене є, вже є мідь. Зараз швиденько. Потрібно ще буде досвітити ус-, усю печі, пеще, печеру. Зробимо, з'їдемо щось для... Засунемо всі смарагди. Угу, два точно. А, і тільки два. Зараз поки трошки темніє, хочу освітити всі, усю, усе село це. Так, я освітив все, що в мене було, і спати. А ще в мене ще одна голова. Так, ворогів більше нема. Потрібно робити вже нове кайло.
Так, я вже прочитав, що діамант просто м, збільшує міцливість, прочність. Я хочу зробити напівзалізне, напівдіамантове кайло. Для цього мені потрібен вуголь, вуголь є. Ще я хочу... Ага, ось це. О, ні. І нове в мене кайло. З міцливістю та магнетизмом. Странно, що мало, де показана швидкість. Зброя вже в мене є. Можна тепер добувати. Ті, що я можу зараз добувати. Кайло. Обсидіан. Два діаманта. Це одна річ. Ну, а там одна деталь. А два смарагда це теж одна деталь. Зараз спробую як можна швидше в незер попасти для ресурсів. І потім вже буду готуватись к наступній частині. Почну будувати село. Опа, алмазики. Фух, обсидіан наконец-то знайден. десять штук мені потрібно і все. Усе десять обсидіана. Більше мені не потрібно. Раю вдома. А, це світ все. Фух. Так, кремня в мене немало.
А, мені залізо потрібно. Точно. Паливо! Один, два, три. Є. Незер. Хто в мене? Хто мене вдарив? Ладно, мені все одно, я прийшов за новою рудою. А. Ха-ха-ха. А, в мене не було зброї, точно. Зараз зроблю якусь золоту зброю. Броня. Стоїть ірис. Та стоїть, звісно. Так, ніхто тут не вийшов. Швидко беру лаву і все. Вау! О, кобальт. Тушись, тушись. Капець, все затопило. О, як би як швидко здобуваю кобальт. А він не впаде в лаву.
Ні, знаєте що, я приберу цю лаву, яка... Ауч. Неочікувано розлилась. Ого, весь набір. Спецоперація. По знищенню лави. Це просто з потолка, блін, потекло і усе, все затопило, всі здохли. Просто з потолка потекло. Ага. Так, кобальт я там бачу. Фух. Все зараз закінчиться. Мені зійде. А ну-ка, якщо я його ж вб'ю, я зможу отримати золоту зброю. Вбив найкрутішого, став.